Помощник пішов? Все? Не хочеш говорити? У нас сьогодні Артем отримав зарплату, папа. І вони їздили в одне місце і трішки зробили покупки, але не в А Т Б, а в СІЛЬПО. Ну, для малюка купили ось таку суміш. Суміш коштує, зараз якщо я, вісімсот грам тут. І коштує сімсот сімдесят дев'ять гривень. Хліб бородинський тридцять дві гривни двадцять дев'ять копійок. Далі рис один кілограм, шліфований, довгозернистий, пропарений, сімдесят дві гривни дев'яносто дев'ять копійок. Так, десь бачила ще чипси. Любителі чипс. Левіс. Так, скільки їх тут грам? сто двадцять грам. шістдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Макарони. Макарони дві упаковки. Так, зараз скажу, чотириста грам. І термін придатності до двадцять третього нуль п'ятого двадцять шостого року. Так, дві пачки, одна пачка коштує сорок дві гривни дев'ятнадцять копійок. Для малюка сир, перша ложка, агуша, дев'яносто грам, чотири таких упаковочки по шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Банани сімсот дев'яносто чотири грами на шістдесят гривень двадцять шість копійок. Чому, по чому, скільки кілограм коштує, нема, бо чек в електронному вигляді, і що продиктували, те я й записала. Так, лавровий лист п'ять грам вісімнадцять дев'яносто дев'ять, дві упаковочки. Ось такі. Так, отут можна їх покласти. І пакет СІЛЬПО, ось такий невеличкий. Ціна його п'ять гривень сорок дев'ять копійок. Це все, що стосується супермаркету СІЛЬПО.
Далі я пожаліла, що мало в мене кропу, то Тьома купив дві упаковки, кріп кущовий, ось такий. Так, е- виробник Київ. Ну, збер... Так, да, да. Так, оце скороспілий двадцять п'ять гривень. І скільки його тут? Ой, зараз би знайти ще швиденько. двадцять грам. Так, а тут кріп кущовий, теж почитаю. Те, теж скоростиглий і теж двадцять грам. Так, а тут не написано виробника, тому я вам не скажу. Угу. Тут не написано. Так, це на базарі кріп по двадцять п'ять гривень. Далі на базарі ось таку грушу купив. І зараз підемо садити. І коштує така груша двісті тридцять гривень. Так, груша. Таларгаз, талгарська красуня. Дата виготовлення чотирнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року. І так розумію, викопали її. Ну, ось така груша. Якщо вона така, то, здається, це зимова груша. Ну, посадимо, хоче, хай саде. Далі отакий фунгіцид проти парші, борошнистої роси і моніліозу. Коштує п'ятдесят гривень. Так? І таблетки. Так, це все Польща і написано все на польській мові, тому я не прочитаю. Ну, для чогось взяв. Актив. Таблетки актив ось такі. Вони теж коштують п'ятдесят гривень. Ну, оце всі покупки, які Артем зробив сьогодні з своєї зарплати. Комплекс від е, шкідників?
Ну да.
Ага. Ну, а це груша, яку Тьома купив сьогодні. І зараз ми її посадимо. Я сподіваюся, що вона зимня.
Не, это весенний.
Яка? В смислі весенняя?
Осенний.
А, осіння.
Ну,
А, ну і то. Ну, а так вроді як, ну хоч не ота літня, що джвакає. Уже на ній ось бруньки попрокидалися. І ми у дворі посадимо.
Чи видно? Я їх щось не бачу. Ці ключі. Ой, не видно, мабуть. Багато. А-а. Тьома, як хочеш. Отак напроти твого персика. Нормально, нормально. Угу. Угу. Ну да, щоб вже і малина в нас росла. Потім вже ж її ж теж пересаджують. Раз в п'ять років, здається. Побачимо, що вона тут уроде. Малеча вже буде бігати, бубочки зривати. Ну, земля якраз волога. Сюди будеш тільки таблетку чи й перегной? Сюди і перегной? Угу. От, жаль, дуже мокро, звичайно. Ну, ось таке коріння. Прямо в цей пакет вросло. Зараз понесу. Він там уже ямку майже викопав і ще туди добриво кине. Посадим, а, і ще й таблетку, і полієм. Так, ямку вже викопав. Тепер перегной води і потім таблетку. І буде рости. О, корінь Тьома освобождає. А, то торф всередині, да? Ага. Буде Святославчик рости і груша разом з ним. І буде рвати грушки. От. Може підійти тобі допомогти? А? Да, йду. Стой, не вимазуйся. О, єсть. Посадили. А з... трішки зріжеш, да? Ага. Ага.
Посадили грушку. Ну, вибрали, якщо захоче. У мене отам є місце, можна в ряд. Я й хвойні можу убрати. Хай тільки доглядають. Так, зараз Тьома. Ага. О, есть. Все. Замазувати не надо нічим.
Не знаю, та обычно так.
Да? Ну, і все. Клас. Есть. Готово. Тьом, лопата хай стоїть. Я завтра оце під, трошки підкопну.
Та я
Так? Ну, добре.
Я понимаю.
А це персик Тьома садив в прошлому році. Тьома осінню садив? Чи весною? Весною.
Вечно.
Весною, ага. І це ж він зараз його підживить трошки. І він за ним слідкує. Ну, це вже тут ростуть персик. Ну, в мене й був раніше, груші були, тільки ото лісна красавиця дві було. А це якась гарна груша. Ну, абрикоси дві, одна і ось друга, дві яблуні. Аби тільки їх то, ну, бризкать, щоб нічого не заводилось, то і буде врожай. Ось так. Що? Ну так. Трішки дало попрацювати під вечір. Ага, Тьома таблетки бросає. Тьома ще туди добриво підсипе. А я побігла, таке холодно. Точно, що буде, мабуть, приморозок. Бідні цвіти. Ой, Боже, ну що ти зробиш? Це ж така погода.